Друзі, всім привіт! Вітаю на, на каналі UaLegoWorld. І цей раз, що ж, ми продовжуємо трішки дозбирати нашу колекцію. Це вже третій захід по, по конструкторам, саме по цій серії. Все ніяк не, не могли дозібрати всю серію. І побачимо, що у нас все вийде. А, нагадую, що це у нас набір сімдесят один нуль сорок шість, старт продажу першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, деталей кількість дев'ять в кожному, в кожному наборі. Ціна приблизно сто двадцять гривень, це два дев'яносто в доларах або два шістдесят в євро. Вік п'ять плюс і тематика Space. Що у нас є? У нас є мутант Blacktron, ось він. У нас є дослідник крижаної планети, це ось він. У нас є робот Дворецький, це ось він, якщо не помиляюсь. Іншопланетний жукозоїд, це у нас фіолетовий оцей такий жучок. Космічна героїня в ретро-стилі наявності. Медсестра-дроїд теж є з малюком. А, так, фанат у костюмі летюча тарілка. Це ось він. А, важкоатлет М-Трон. А, його у нас немає. Точніше, важкоатлет, це, мабуть, оце він якраз. А от мутант Блектрон у нас, е, да, Блектрона у нас немає. Е, це важкоатлет М-Трон. От він, він у нас є, у нас немає мутанта Блектрона. А іншопланетний турист, це ось він. Е, так, ну і не вистачає у нас Аріона, Оріона, це ось цього чоловічка, самого прикольного. Не вистачає у нас астронавта, це ось такого білого. Так, теж він, на мою думку, самий прикольний повинен бути. А, не вистачає у нас е, самозванця, це у нас хто такий, тут, тут невідомо. Самозванець. Не знаю, хто тут самозванець. А, мабуть, що от, оцей от іншопланетний прибулець якийсь, не знаю. А, а, оце, мабуть, іншопланетний турист, а оце, мабуть, самозванець. Бо бачите, ось пім-, пімпалка, типу, як наче він прибулець, але якийсь інший. Ну і немає у нас мутанта Блектрона. А, друзі, купив я трошки більше, ніж чотири, купив я п'ять наборів.
Ну все, п'ятий. Але в чому суть? Зробимо коротеньке відео, подивимось, розкриємо і таке все інше. І розкажу вам один лайфхак, як якщо ви ходите, купуєте ці набори прямо в магазині, як зрозуміти, що всередині. Тому що по ку ар-кодам, як виявилося, так, все вірно, я так і, як я і думав, по ним можна вичислити, який це саме набір, але, але для цього треба вам мобільний телефон і виписані коди самих, самих наборів. А, тож, поїхали далі. Ну, мені прийшло просто рандомно, я замовляю з інтернету загалом. А, мені приходить, ну, інколи в магазинах купую, але загалом з інтернету все. А, тому я не знаю, що мені прийде. Сказати, щоб вони повибрали, ніхто цим займатися не буде, тому що є, то є. Тому що у нас виходить? п'ятсот дванадцятий ес чотири, двісті шістнадцятий ес чотири, а, ще один двісті шістнадцятий ес чотири і двісті сімнадцятий ес чотири. І ще сімсот сімнадцятий ес чотири. А, давайте їх розпакуємо. Оці чотири. Як ми бачимо, що оці два, вони однакових повинні бути. Давайте з цього і почнемо. І переві... ви, ви знову ж таки побачите і перевірите, що так воно і є. А, тут повинно бути два однакових набори. А, так, ну давайте відкривати. Я вже і забув, як ми його відкривали. Мабуть, якось роздирали його. Хтось, до речі, на ваги ставить їх, щоб зрозуміти, хто там і що там. Так, ну тут у нас космонавт. Це наша жемчужина колекції, я б сказав би, мабуть, космонавт жінка, мабуть, що. Правильно? Да, жіночка. Дивіться, які прикольні у неї, які прикольні ніжки. Так, давайте її вдягнемо якось. Ем, так. Та і торс, дивіться, який. Чудово виглядає вона. Так, одягнемо їй спорядження її. Так, голову, звичайно ж. Ах, так, шолом. Теж, до речі, незвичний такий, з двох видів пластику складається. Ну і забрало у нас ось таке от золотистого кольору. А, воно, до речі, не відкривається. Тобто або в шоломі, або без.
Ха, прикольно, прикольно. Так, а це що у нас таке? Ага, це, мабуть, у нас якраз таки отака штука. Площадка. Так, тут якісь рулі керування, мабуть, що. Ось якось отак от. До яких прикріпляються ось такі елементи. Ось такі. А на них вже, мабуть, мабуть, пульти керування якісь. Якісь очі. Ага, це у нас типу лінза якась, типу фотоапарату якогось. Це якась мигалка, щоб нашу а, космонавтку було видно. Так, ну а це так, це у нас пульти керування. Типу, ось так, ось так вони йдуть. Ось так вони йдуть. І, типу, вона їми керує. Керує своїм ранцем. Це запасні запчастини. І ось так у нас виглядає наш набір. Дуже прикольний, я її дуже хотів. І от вона мені випала. А окрім того, друзі, вона не одна, її повинно бути двоє. А, давайте, <coughs> мабуть, відкриємо, подивимось, щоб впевнитися, що тут саме цей космонавт. Або ж можемо залишити, не знаю, але я впевнений, що а, тут їх якраз таки двоє. Номери тут однакові. Ну, давайте відкриємо. Чи не будемо відкривати? Погано, що ми не в прямому ефірі, зараз би з вами поговорили і залишили б. А як варіант, чому я цей набір не відкриваю і цей, мабуть, теж поки нехай полежить. Я вам потім розкажу. Попередній анонс я вже сказав вам, чому саме. Так, давайте подивимось наступні. Я приблизно знаю, що тут повинно бути. І це повинно бути круто, друзі.
Ну, майже не зовсім воно. Не зовсім воно, але це у нас іншопланетний, ось він. Іншопланетний мандрівник. З коротенькими такими ніжками, які не згинаються. Бачите? <laughs> До речі, цікаво, могли б зробити і більше його. І ніжки такі цікаві. Наче, наче, наче не від нього. Так, у нас голова з, з однієї сторони тільки пропринтована. Ось такий от він, він у нас веселий хлопчина, мабуть, що. Ну, мандрівник, значить, що, мабуть, що не мандрівниця, це означає, що все-таки хлопець, мабуть. Так, е, у нього ще рюкзачок якийсь, якийсь портфелик є. Ось так от. Подорожує він не з пустими руками, так би мовити. А чому не з пустими? Бо в нього ще є отака штука. А, цікаво, до речі. Ага, ну ось так. З фотоапаратом у нас він подорожує і робить знімочки. Отакий прикольний у нас чудик. Все промарковано, як завжди. Кожна деталь в Lego. Ну, отакий у нас прикольний прибулець, якого нам теж не вистачало в колекцію. Тобто у нас є а, космонавт, а, цей імітатор під людину, а, прибулець дослідник, а, дівчинка ця, а, мутант важкоатлет, є у нас робоняні, є у нас людина з тарілкою на голові, є у нас а, дослідник крижаної планети, щось такого плану, а, робот дворецький, жукозоїд є у нас, немає тільки Оріона і Блектрона, мутанта Блектрона. Ну і, друзі, що у нас тут випаде? Вгадайте, що у нас тут випаде? Звичайно ж, у нас тут повинен бути Оріон. Упаковочка запакована, як бачите. Все всюди закрито, ніяк ти її не просвітиш. Але ми її відкриваємо. Дублів у нас не було. Але ми відкриваємо і бачимо тут саме так, це Оріон. Давайте зберемо, потім розкажу, в чому, в чому суть.
Оріон. Оріон, як на мене, сама класна а, мініфігурка. До речі, вона якось трошки легше, чим, чим інші. Бачите, вона така лискуча, типу. Зроблено дуже класно, в сріблі. Та ще й сам пластик в таких блистяшках. У нього така сама голова. Дуже погано видно обличчя, але його ви бачите. А, так, ну зачіска у нас теж є. Також у нього є свій щит. Ось так от. І ще й палиця є. Все воно лискуче, все воно цікаве, ось так виглядає. Звідки я знав, що тут попадеться він? А, друзі, все дуже просто. Качайте на телефон додаток е, сканер кю ар-кодів. Ви скануєте оцей кю ар-код, а він вам показує число, наприклад, а, там шістнадцять нуль вісімдесят п'ять. Знаходите в інтернеті, в інтернеті є написи е, по кожній, по кожній колекції, деякий чоловічок. Наприклад, це вісімдесят п'ятий, це вісімдесят шостий, це вісімдесят сьомий, наприклад, вісімдесят восьмий, таке, і таке все інше. І ви просто порівнюєте, дивитесь, е, який вам попався чоловічок, який у вас тут номер, і просто порівнюєте з тим номером, який, а, якого у вас немає, який вам потрібен. Все, все дуже просто. Все дуже просто, єдине, що це дуже все просто, <laughs> коли ви йдете в магазин і купуєте. А, до речі, в Оріоні чомусь лишніх запчастин не було. Ну, то добре. То й ладно. А, коли ви замовляєте доставку додому, наприклад, а, ви вгадати не можете, що вам прийде, тому приходить все, що попало. Але, а, як я вже казав раніше, є такі випадки, коли... Так, а чому у нас два однакових? А, ну да, два однакових, не розпакованих. Але є така історія, що можна LEGO, в принципі, на LEGO заробляти. Яким чином? Купуйте набори, набори цікаві і залишайте їх на потім. Потім перепродаєте а, дорожче. І ось ці два, це, оце це космонавт, а це, це жіночка-робот. А ці два набори, і ще в мене залишилось декілька. А я залишу Просто щоб були. Ще такий набір у мене залишився, ще якісь з них. А, і колись, можливо, просто їх реалізую і на ці гроші куплю собі нові набори. Тож, друзі, якось так. Єдине, що ми не вибили, це все-таки а, мутанта цього Блектрона. Оцього. Ну, мабуть, він нам може не попадеться. Хіба там хтось якось десь буде в якомусь магазині і десь якось він виціпиться. Тільки в такому випадку. Тож, майже вся, вся колекція, але далі витрачати кошти, це і так дуже дорого обійшлось мені. А, частину я відправив дублів е, своєму маленькому другу, скажімо так, е, в західну, одне з західних міст нашої країни. От. А ці залишив собі просто надалі на перепродаж. Тож, друзі, дякую вам за перегляд. А, бажаю всього найкращого, бережіть себе, бережіть близьких друзів. Не забувайте за донати, тим, кому довіряєте, допомагайте один одному. І до нових зустрічей. Далі у нас теж буде серія мініфігурок. Але тут трошки цікавіше вже буде. Трошки насиченіше, мабуть, що. Тож, слідкуйте уважно. Всім всього найкращого. Па-па.